Що ви тут принесли? Розказуйте, показуйте.
Принесли дитячу більш літературу, так як я мама трьох діток, дітки вже виросли, начиталися, перечитали вже. Думаю, другим діткам буде потрібніше. Дізналися із соцмереж про таку потребу в книжках.
У Кропивницькому збирають книги для бібліотеки в селі Нагірне Великоандрусівської громади, яка згоріла. Акцію організувала директорка Гончаренко центру Вікторія Талашкевич.
Мені написав у Фейсбуці наш давній друг і товариш про те, що є така бібліотека і такий будинок культури там загалом, і що сталася така трагедія, все згоріло, і попросив допомоги.
Я принесла також дитячу одну книжечку «Павутиння Шарлотти», я з нею виросла, є декілька фільмів, здається, по ній, і оце моя улюблена в дитинстві була історія, повчальна, про дружбу, про піклування. І також книга, яка мене, скажімо так, зберігла від негативних емоцій. В лікарні я її читала. Селінджер – це мій улюблений автор, і я багато людей вже зацікавила ним, розповідала, тому так поділюсь ще з бібліотекою, тому що люди мають читати, розвиватись.
Приніс книжку Дженні Пола Геліко. Це така підліткова проза. Я думаю, що буде цікава і дорослому читачеві, тим більше, що йдеться про хлопця, який став котом. А котиків люблять, по-моєму, всі.
За підрахунками ініціаторки акції, за перший день зібрали півсотні книг.
Книжки мають бути в нормальному стані, в такому, щоб ви могли їх передати людям і щоб вони їх із задоволенням читали. На жаль, в бібліотеці в селі Нагірному згоріло все, тому можна приносити і художню літературу, і класичну. Якщо є щось розумне і для серця, і для душі, там, не знаю, чи психологія, чи менеджмент.
Пожежа у Нагірнянському сільському клубі, де працювала бібліотекарка, сталася торік, 28 листопада. Згоріло все, що було в будівлі. Люди не травмувались, розповіла бібліотекарка Юлія Стеценко.
Ні з клуба, ні з бібліотеки нічого не залишилось. Бібліотека було, фонд було 1742 книжки, а читачів було 120. Це було 20 діток було і 100 дорослих. Ну, влітку було більше, так як у нас дуже багато дачників.
Скільки взагалі людей в селі?
Людей до 400 людей.
Говорить, з усього фонду вціліли 20 книг, які на момент пожежі були в читачів. Нині бібліотека тимчасово працює в селі Подорожнє. Оголосили збір книг.
Ми збираємо книги, місто Світловодськ, потім по селам, люди нам приносять. Інвентарну книжку записуємо, все номеруємо.
У Кропивницькому акція зі збору книг триватиме до 31 січня.
Я думаю, що до 500 книжок ми зберемо це точно.
Приносити книги можна за адресою вулиця Велика Перспективна, 4А, з понеділка по п'ятницю з 15 до 18 години. Олена Чекалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.